Вітаю! Ми вийшли на вулиці Львова, щоб краще познайомити вас з цим прекрасним містом. А хто, як не львів'яни, найкраще про нього розкаже. Отож, пішли! Можете взяти участь невеличку в опитуванні про локації Львова. Скажіть, будь ласка, яку небанальну локацію у Львові ви б порекомендували туристу, який вперше сюди завітав?
Треба подумати. <laughs> Тобі слово.
Е, який вперше сюди завітав. Не знаю, м- мені дуже подобається особисто парк Погулянка.
Е, якщо говорити про якісь вулички, мені особисто подобаються ці такі віддалені від центру вулички. Так от, е, я думаю, що е, Чупринки вулиця, так от мені згадується спочатку Погулянка, також, тобто свою має історію.
Ну, я би порекомендував більше прогулюватися там, де менше людей. Ну, тобто всі йдуть на площу ринок, просто отак кудись рухатися спонтанно. І знаходяться тоді місця самі по собі.
Де особисто любите гуляти більше ви?
Я тут люблю гуляти. Е, ну, більше от в таких місцях, де спокійніше, де менше людей.
Я б порадив Високий замок, Шевченківський гай і е, е, піти на Погулянку. Місця, де люди можуть відвідати музеї, оперний театр.
Скажіть, будь ласка, яку би небанальну локацію у Львові ви порекомендували туристу?
Саме про небанальну, якщо чесно, навіть не знаю. Здебільшого у Львові багато цікавих місць. Ну, площа ринок – це стандартно церкви, храми, костели, можливо. Ну, Високий замок зараз не можна, якщо чесно, відвідувати. Шевченківський гай, звичайно.
Ви знаєте якісь класні місця для пікніка або відпочинку для місцевих?
Ну, це є парки, парк сімсотріччя, Погулянка, Стрийський парк. Ну, місцеві здебільшого в Стрийський ходять. Ну, це таке відоме досить місце.
Парк Франка теж дуже гарне місце.
Де особисто у Львові любите гуляти ви?
Напевно, центр міста.
Стометрівка.
Давай краще ти скажеш, <laughs> бо я сам недавно у Львові.
сто відсотків Марсове поле, щоб зрозуміти всю ціну, що зараз відбувається в країні.
Дуже багато парків є, і, зокрема, от парк Франка. Ну, це дійсно щось чудове, особливо цей весняний період. Це прям воно все квітне, розцвітає. Піскові озера знаю, там зараз ще й казали, що туди її зарибнили, заводнили. Е, тому так буде цікаво подивитись, може якісь мальки будуть там пригати, плавати. От. Я не про дітей, от, але хто його знає, може і діти.
Качки там точно є.
Качки, качкодзьоби і бобри всі на світі. Люди теж часом бувають. От.
Треба йти в район Алтайських озер, там дуже гарно.
Де найбільше любите відпочивати ви по локаціях?
Та я ніде не відпочиваю.
Працюєте багато?
Багато працюю.
Це високий замок, але він закритий. Лиса гора, якщо комусь не важко підніматись, Стрийський парк. І мені здається, всі мої знання на цьому закінчились.
А як вам загалом враження про Львів?
Найгарніше місце в Україні, не, не до порівняння, чесно.
Та дуже квітуче місто.
Залишайтесь з нами, і ви дізнаєтеся, де люблять відпочивати львів'яни та які локації вони рекомендують туристам.